Всім салют, друзяки. Що, напевно, вже багато хто з вас бачив новини за останніх 1,5-2 тижні по Німеччині. Як невідомі дрони, так звані, безпілотники літають по території Німеччини. І прикол в чому: це не просто по території Німеччини, а над воєнними базами, над енергетичними місцями. І саме основне, де останнє от було, навіть над аеропортами. На одному з аеропортів навіть відмінили більше 20 рейсів. Підняли типу то поліцію там і тому подібне, але суть в тому, що ні разу жоден безпілотник, жоден дрон вони не спробували збити. І постає питання: над енергетичними об'єктами дрони-безпілотники кружляють, німці не збивають. Над воєнними базами кружляють, це не то, що пролетіли, а прям кружляють, не збивають. Над аеропортами не збивають. Саме цікаво, що декілька місяців перед тим на одній з воєнних баз на парковці було зроблено, як вони так рахують, терористичний акт, де були спалений транспорт воєнний Бундесверу. І постає питання, а взагалі хтось в Європі збирається реагувати на ці дрони-безпілотники, які безкарно і так гонорово літають, зависають над усіма об'єктами, яким їм хочеться? Ваша думка? Пишіть в коментарях, до чого цього все призведе і чим це все закінчиться. Бо якщо вже літають у Німеччині над такими важливими об'єктами, Німеччина нічого не робить, я вже тоді не знаю, про що говорити далі. Пишіть в коментарях вашу думку, що ви думаєте на рахунок цього.